Що ж, я сьогодні вирішив позвонити на 666. І от що я вам покажу. Я
Портал «Гарний настрій» вітає вас. Тарифікація з 13 секунди. Вартість хвилини 15 гривень. Плата за з'єднання 2 гривні. Ціни з урахуванням ПДВ. Додатково утримується збір до пенсійного фонду 7,5% без ПДВ.
Наш веселий портал змусить вас сміятися до сліз і дивуватися навколишньому світу. Запам'ятайте наші веселі анекдоти і дивовижні історії і розважайте своїх друзів.
Я нічого не наложив.
Щоб прослухати анекдоти, тисніть 1. Прикольні вітання і тости. Тисніть 2. Щоб дізнатися таємниці надприродного, тисніть 3. Астрологічний гороскоп 4. Щоб перевірити свою ерудицію і пройти тести, натисніть 5.
Я вибив. Ви самі чули. Стоп, машина.